Ім'я Войт є скороченою формою повного слов'янського двоосновного імені Войтех. В його основі лежить елемент «тех», що походить від слова «тішитися». Перші згадки імені Войт датуються п'ятнадцятим-шістнадцятим століттям, наприклад, у записах за тисяча чотириста сімдесят — тисяча чотириста вісімдесят сім роки зустрічається форма Теот Мойсінг Воїт, а також у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році Войт Яцко Чигаса з Черкас. В польських землях перші згадки імені Войт можна знайти вже з тринадцятого століття. Наприклад, є згадка про козака Канівського полку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Васка Войтенка. Менш ймовірно, що ім'я Войт є безпосереднім продовженням староукраїнського або старопольського слова «войт», що означає голова місцевого самоврядування та суду. Від імені Войт виникли також кілька похідних форм і назв, серед яких прізвища Войташ, Войтек, Войтиша, а також назва давньоукраїнського села Войтівці, розташованого в Стропківському окрузі на сході Словаччини, та інші. Схожі на Войт імена Войс, Воля, Вой, Войк, Гойс, Мойс.